Вітаю вас, друзі! Ну що, як вам заява нашого міністра фінансів Марченка, який тоненько натякнув на те, що попереду всіх українців чекає дуже велика жопа? Є дві великі проблеми: дірка держбюджету в 500 мільярдів гривень і потреба швидко знайти ці гроші, щоб її закрити. Я вам вже розказував, яким шляхом вони намагаються закрити цю дірку. Вони подали законопроект до Верховної Ради про підвищення податків, а саме там і військовий збір з 1,5 до 5% для фізичних осіб, для юридичних там іще більше, плюс іще там купа різних податків. І ось що про це каже Марченко. Шлях вирішення питання, запропонований Кабміном, не сподобався бізнесу. Підвищення податків та запровадження деяких нових податків. Тобто мало того, що вони підвищили старі податки, вони ще й запровадили нові податки. За словами міністра, обраний шлях ще досить м'який і не торкається найнезахищеніших верств населення. Тут міністр тоненько натякає, що, шановні українці, які отам внизу борються за своє існування, тому що я нагадаю, що третина українців зараз живуть за межею бідності. І от він натякає, що вас це ще не торкнулось напряму. Чекайте, ми ще для вас багато чого цікавого вигадали. Марченко зазначив, що ці кошти переважно потрібні для сил оборони, в тому числі на зарплати військовим. Знову ці сопливі історії про зарплати військовим. Тобто на зарплати депутатам та їх замам гроші є, а на зарплати військовим грошей немає. А скажіть мені, будь ласка, чому не можна зробити простий, елементарний і перевірений спосіб? Упіймали ТЦКшника на хабарі, одразу конфіскували все майно, передали на потреби Збройних сил України. Упіймали суддю, депутата, поліцейського на хабарях, а їх зараз куди не плюнь, всюди, ти тільки читаєш кожного дня, там хабар, там хабар, там хабар. Одразу все конфіскувати, все майно і все передати на потреби Збройних сил України. Як ви думаєте, чи можна було б погасити борг перед військовими і виплатити їм зарплату? Звичайно, можна було. Там просто ці суми хабарів просто нереальні. Лише один хабар там 300, 500, 700 тисяч доларів. А скільки вони нахапали до цього? А які в них будинки? А скільки в них машин в тих автопарках? Хтось питав? Звичайно, ніхто не питав. Це не потрібно. Чому не можна оце все конфіскувати і передати на потреби Збройних сил України? А я вам скажу чому. А тому що всі вони пов'язані в одних і тих же схемах. І всі вони сидять на відкатах. Так, заради того, щоб пустити там дим в очі українця, вони раз на місяць хапають якогось ТЦКшника, знову ж таки, на хабарях там у 100, 200, 300 тисяч доларів. Але потім не зрозуміло, чим всі ці справи закінчуються. Третій рік війни, уже тисячі оцих історій з хабарями у ТЦКшників, і жодного не посадили. Жодного. Тому всі ці розмови про те, що підвищувати податки необхідно для того, щоб виплатити зарплати військовим, це все абсолютна брехня. Всі ці податки і далі буде розкрадати українська влада. А для військових продовжаться оці тисячі зборів на дрони, на машини і на все інше. Ну а ознайомитися із заявою міністра фінансів Марченка ви можете на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.